Рівняйсь. Струнко. Слава Україні!
Крім, скажімо так, звичайних порушень правил дорожнього руху, багато це загублені діти, громадяни, які розповсюджують наркотичні речовини, тобто, ну, досить багато різного. У зв'язку з військовим положенням на нас ще більше стало надходити, скажімо так, викликів стосовно підозрілих громадян та предметів, які залишаються в публічних місцях. І також проведення профілактичних бесід з громадянами, які відвідують пляжну територію, яка на даний час заборонена для відвідування рішенням військової адміністрації.
Працівники патрульної поліції не мають медичної освіти, тому ми надаємо тільки домедичну допомогу. Давайте зараз подивимося, що в нас є для домедичної допомоги. Все стандартно. Є бінт, пластир, антисептик. Також, якщо в нас є саме, зараз у нас воєнний стан, якщо в нас є поранення, які є вибухові, тобто спеціальні в нас є ножниці для розрізання тканини, щоб подивитися людину, чи нема масивних кровотеч. Мені доводилось минулого року застосовувати саме, у нас дівчина впала з самокату, тобто я, особисто я надавав домедичну допомогу, я перев'язував дівчині коліно. Все. Масивні кровотечі, дякувати Богу, не доводилось зупиняти мені поки що на службі жодного разу.
Велопатрульні їздитимуть парками, скверами, пішохідними зонами міста Одеси, патрулюватимуть центральну частину міста, а також будуть слідкувати за дотриманням публічної безпеки та порядку в важкодоступних для службових автівок місцях. В цьому перевага велопатрулю. Під час військового стану велопатрульні більш пильно слідкують за людьми, скажімо так, виявляють підозрілих осіб, реагують на повідомлення громадян про підозрілих осіб, про підозрілі предмети, які можуть бути виявлені.